Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні їдемо катнемося. Буде асфальт. Демчик, асфальт. Ну, тут ідеальний гревел, так що тут навіть памптрек такий класний, качнули, блін, просто бімба на гравійничку, памптрек. Хто знає, де памптрек у Lwow, напишіть, я поїду катну на гревелі. І прикольно буде, реально цікаво. Їдемо сьогодні катнем, цікавий маршрут, може не зовсім цікавий, буде смачний рецепт, тому підписуйтеся, ставте вподобайку, підписуй, підписуйтеся на донат для З С У, та або З С У нищить москаля і наближає нашу перемогу з вами. А, і поїхали, поїхали, подивимося, що ж це за асфальт такий. Значить, щоб ви розуміли, оцим асфальтом, яким ми їхали, оце чудо каже, мені весь все багно летить в писок, машгар треба мати, mudguard, бла-бла-бла, safeguard. Але згадайте, як воно їздило по багнах зі мною тоді, от десь сюди я дам зараз силочку на відео подивитись. Там нічого в писок не летіло, від слова зовсім.
У мене бризговик тоді був.
Не розказуйте, тоді на гревелі був. От, коротше, коли людина їде на гревелі, нічого не бризгає, нічого в писок не попадає.
На гревелі з бризговиком.
Тільки сіла на М Т Б, все, капець. В писок летить, бризговички треба поставити. Що ще треба поставити? Дзвоник обов'язково треба поставити. Ну, коротше, ви зрозуміли, так?
Вподобайку поставити.
Вподобайку поставити. Їдемо далі.
Е, поскакали!
Чекаємо, ми десь мали повернути.
Та ні, вон озеро, все нормально, все як ти цей. Просто воно обміліло, всохло.
Ні. <laughs> Ну що, пацан. Ну, чуть-чуть треба вернутися, ми задалеко заїхали.
Добрий день. Ми трохи зблудили.
Та ви викидайте ті телефони, там вода є, вон, викиньте.
Тоді й мене викидати, бо я такий самий, як телефон.
А?
Та так само таке.
Ні-ні-ні, ні, телефон мудріший.
Ха-ха-ха, хорош!
Дякую. Так. Ну, правильно.
Юра навігатор.
Ні, неправильно.
Ха-ха-ха.
Як я туди попаду?
Прямо? Ти все правильно показав. Комут каже нам туди.
Ну, а як я сюди попаду? Кому? Найби тебе шлях трафив. Тут.
А там поворота ніде ніякого нема.
Ні, та ніби не було. Ну, то йдемо глянемо.
Може, ми щось проскакали?
Короче, я тобі скажу так. Якщо ти, бляха, навігатор не взяв зі мною покатуху, але заблудитися прийдеться.
Так то ж добре.
Нормально.
Це традиція каналу. Я взагалі не знаю, на що ти той навігатор зі собою таскаєш. Подивився маршрут, запам'ятав, як їхати, і по пам'яті навалюємо.
Угу. Ми тоді з району не виїдемо.
Ну так нормас?
Добрий день, а як сюди писати? Ага. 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 Б Г. І що? Ну, типу, сюди не можна, але машини їздять. Сліди вон свіжі. Одним словом, ми їхали, їхали і приїхали. От, тому зараз будемо розвертатися, вертатися і шукати з'їзд на іншу вулицю, з іншої вулиці на ще іншу вулицю, бо тут, ну, нагло отак. Хоча кому-то якраз от говорив, що вам сюди. Ну, типу, мав бути з'їзд, але я, я побачив браму і ми поїхали далі. Тому тут трохи я фейланув, трохи комут фейланув, бо, ну, все, тут дороги немає. Ви тут не проїдете, не пролізете, все в колючих дротах і так далі, тому подібне. Тому вертаємося назад і будемо шукати зараз виїзд нормально десь на іншу дорогу. Я і навігатор. Значить, ось так. Ми на маршруті. Ви стежку тут бачите? А вона тут є. Причому поняття зеленого немає, де вона тут є. Вон Демчик вже десь поліз корчами. А все через те, що ми не захотіли їхати по тому багняному маршруту і вирішили його об'їхати. І об'їхали ще гіршим маршрутом. Так ми, отак ми і катаємось, каже, тут є стежка. А тут є гімно якесь під ногами.
Кажу, кажу переправа, ти не віриш. Ми це все робимо.
Переправа. Ну. Добре, ми то зараз тут перейдемо.
А там далі стежка є.
Думаєш?
Я впевнений.
Я йому не вірю, але, але раз переправа, о, то переправа.
Не просто так вибрався. Обережно двері зачиняються.
Обережно двері зачиняються. Він то двома руками йшов, тримав вел, а я одною рукою тримаю камеру, одною рукою тримаю вел. І я зараз сюди як стрибну, то я буду по вуха в багні. А він собі пішов, взагалі нормально.
Юра, вертай взад, стежки нема.
Ну я тобі говорив, що там стежки не буде.
Та тут все, тут паркан, такий дрібний, що його не видно. Коротше, без шансів.
Без шансів, вертаємося назад.
Все, ми приїхали. Нормас.
Вибрався, навіть в річечку не впав, потічок. Щось на нього сьогодні не похоже. Ну тихенько, тихенько, не гавкай, ми і так не раді, що ми тут попали сюди. Одним словом, поїхали ми знову не туди. Був там якийсь пан на подвір'ї, ми кажемо, пане, а нам на Скнилю. Він, та який Скнилю, ви там зараз в тупік заїдете. Верніться, об'їдьте і їдьте. Вернулись, об'їхали, їдемо.
Мені поворот ліворуч більше подобався. Не купляйте гревели, будете їх носити так, як Юра. Велопоходи. О, ти що, яка краса, диви.
Озеро знайшли.
Знайшли озеро. Напевно, не то, до якого їхали, але краще так, ніж ніяк. Фу.
Ось, ось гарна дорога. А ось ми. Ось рів якийсь невеликий, ось ще один. А там ще одне озеро, і нам треба туди. Ну там от, от є стежка, яку ми не побачили. Кому? Нова стежка, прокладай. Османд, до- до- долучайтеся. От, гарно виїзд, класно, і озеро є, і асфальт є, все є.
Так, Юра, я, рів, озеро і асфальт.
Я казав.
Щось мені це нагадує.
Ти, рів, озеро, асфальт і бургери.
<laughs> Зараз не, не виключай камеру.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as
Бо я бачив, що під тим відео, де ти в воду впав.
Так.
О, а, що ти відкоментував. І я дивлюся, ну якесь знайоме лице.
Ага.
Ну хтось знайомий. Я такий думаю, о, Дем'ян. Я такий думаю, от ясно, з ким я про гревели сперечався в чаті.
Та вже я знайшов дорогу нарешті. Туди, де ми їхали. Я казав, що дев'яносто відсотків асфальту буде, а десять відсотків, ну, це похибка.
Юра, то, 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 то не ти знайшов дорогу, то дорога тебе знайшла, Юра.
Вітру, вітру десять відсотків.
Так, нам сюди. Ну, став вподобайку, підписуйся на канал, все як завжди, ну ти в курсі.
Та, та.
Побачимось в чаті.
<laughs> Так, все.
Всі підписуйтесь, хлопці.
Все щасливо, там машина.
Буде більше пригод.
Погнали, бо машина є. Побажала нам людина ще більше пригод, і я от щось вже починаю побоюватися покатеньок.
Здихляк, бо вон жінка поїхала і поїхала, ти жінка чекає, ти ледь плентаєшся, причому згори. Ну то здихляк.
Проти вітру.
А, проти вітру, то ми проти вітру ригали тут.
Та я тут теж ригав проти вітру.
І що ти, чого ти це з нами не визвався?
Плани були.
Плани були. Ти, ти в курсі, та? Я тебе пиш?
Його з тобою жінка не пустила.
Ні, так.
Ні? Без шансів. Та ми тут проїдемо, Юра. Так, велопохід продовжується. Щоб ми, щоб ви розуміли, ми сьогодні їхали, напевно, менше, ніж йшли. Юра навігатор. Цей, як воно називається, на Apple Store і Google Play. Шукайте.
То я пропоную прямо тут і стати. Дивись. Столик, лавочка.
Столик, лавочка, озеро, качки, чайки.
Доволі важкий видався маршрут, тому, в принципі, якщо ви хочете так постраждати, це буквально оптимальний варіант для вас. Ми знайшли таке от гарне місце, ми зараз будемо тут ставати, робити, їсти собі. От, а що ми будемо робити, зараз я розкажу і покажу, в принципі, бо готувати ми будемо сьогодні бургери. Скажете, вже були. Але котлетки ми то не готували. Будемо. Будемо котлетки робити. Пательня, вітрозахист, начебто працює. Фарш я взяв з дому, помідорчик, плавлений сир гауда, фольга, булочки.
І соус бургерний. Я змінив соус. Чому? Тому що там той мені вже перестав подобатись. Та і серветки, обов'язково серветки. Хоча б руки мати чим повитирати. І можна так от підперти. Все, прогріваємо пательню, зараз робимо котлетки, кидаємо і буде бімба. Як, як надається форма котлеті, щоб вона була велика, ви берете лопатку і просто от рівномірно роз, роздавлюєте, роз цей, роз, умовно роз, розтягуєте той фаршик. І от буде у нас така котлета. Непогано, правда? Вроді перекинути велику котлетоску. Піднімаємо, підтримуємо. Easy. Easy.
Лайфхаки від Юри. Працюють так само, як його комод.
Працює. Працює. Реально працює.
Це монтаж.
Що вийшло до двадцятої спроби, і це вже п'ята котлета по рахунку, і ніяка не перша.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Після того всього я беру в фольгу і прогріваю трохи на пательні, бо він підстиває, на дворі ще доволі холодно, і зараз, от, щоб тут просто немає місця, де розпалити багаття, бо тут багато дуже сухої трави, щоб не було проблем, ми просто на пательні зараз отак доведемо ті бургери до тепла і з'їмо теплесенькі бургери.
Тому що наркоман.
Я не наркоман. Я велозалежний всього-навсього.
Ти вже пишеш, правильно?
Звичайно, що пишу. Я потім це все вставлю в відео, там, де мене обзивають наркоманом.
Письменник. Ха-ха.
Так і напишу. Верніше, так і запишу.
Так, так.
Друзі обзивають мене наркоманом. Отак. Дожилися. Давай, смачного.
Тобі так. А пахне як?
Отак.
Боже! Боже, це щось нереальне. М. М. Рецепт фаршу Юра залишить в описі.
М-м, не залишу.
<laughs>
Дзинь. Воно того вартувало, направду. Дуже гарне місце і затишне, і реально свіжо заварена кава на природі. Вона смакує по-інакшому. Кава Кенія Гегва, Кегва. Значить, тут грейпфрут, жовта малина, рання черешня і ромашка входить до складу. Е, ви не повірите, але я відчув карамель. <laughs> Так, мені вона дійсно віддає трошечки карамелю. Можливо, це якийсь спосіб обсмажування або ні, але я вам скажу так, що конкретно ось ця, ось ця кава з цього пакетика мені зайшла. Вона реально смачна. Вона не є така одразу гірка, як звичайно, там, наприклад, Лаваца чи, ну, з тих дешевих магазинах, та, звичайних кав. Вона не є така гірка, але в неї післясмак такий гіркуватий, прикольно. От, і вона така солодкова, та чи що, я не можу пояснити, ну смак такий цікавий, в неї дуже прикольно. Мені кава зайшла, сподобалась. Ну, а ми зараз збираємося, бо ми оце все понасирали. І зараз як будемо їхати, і зараз як будемо їхати, тут вже нічого не буде. З того ми все прибираємо. Ось у нас вже є е, сміття складене, спаковане. Воно піде, воно піде в ранець, його не буде. Органіка, яка, наприклад, от залишки помідора, воно піде десь на природу під корчі, буде розкладатися і живити корчі. Це є органіка, це є не страшно. Все решта ми забираємо в сміття і з собою додому. Так що погнали збиратись.
Ну, а тим часом ми їдемо цією нашою е, ходіком у Басівці. Ми ним їхали на закритті сезону. Діма, дякую. Я тепер ним тепер постійно втікаю з Басівки, реально прикольно. Більш-менш асфальт. Ну, це швидше такий вже гревел, ніж асфальт.
Слухай, порівняно з тим, як ми сьогодні їхали дев'яносто п'ять відсотків асфальту, то хоч якийсь асфальт.
То це асфальт. <laughs> Я зрозумів тебе. Ну, такий асфальт, каже Демчик, ну добре.
Я М Т Б наш обрав, таж на асфальт.
На асфальт.
Ми маємо асфальт.
Правильно. Ну от, маєш тепер асфальт. Я тобі казав, що буде асфальт. Був. Побажала нам людина ще більше пригод. Підсвіти мене, підсвіти. Одним словом, заклеїли, зараз їдемо далі. Нам ще кілометрів дванадцять гасити. Прям було б дуже неприємно звідси пішки топати. О, тому, в принципі, заклеївся, все ок, їдемо далі. Що, ми вже у Lwow, заклеїлися і все ок. Я доїду до домів. <laughs> Дивно, але я вже двічі пробивався. Ну що, друзі, така видалась покатенька з бургерами, прикольно, місце класне. Що скажеш, асфальт як тобі?
Асфальт топчик, Укравтодор, я вас люблю. Таку дорогу проклали, яйце можна котити, шосики. Отвічаю, маршрут вообще по лайту, сорок можна тримати на ізічу. Їдьте, не пожалкуєте.
Насправді маршрут е, трошки вийшов гірше, ніж я очікував, мав бути легший, лайтовіший. Але з іншої сторони, якщо поїдете тим маршрутом, яким ми вертались туди, то кайфанете. Озеро прикольне, місцина класна, і, в принципі, бургери були теж прикольні. Тому за наші муки, наші старання поставте вподобайку, підпишіться на канал, донатом підтримуйте З С У. Ну і до наступної покатеньки. Па-па. Та світить мій ліхтарик нормально, чого ти кажеш, що він стрьомний?
Що ти кажеш?
Вже нічого.